Усім привіт! Яка страва може перегукуватися по смачності з красою та яскравістю весни? Що може звести швидко з розуму, але без наслідків? І після чого з'являється думка: в ресторан ні ногою, бо вдома годують краще. До речі, на щастя, YouTube надав нашому каналові нову можливість, нову функцію – дубляж на різних мовах. Поки ми зупинились на англійській, іспанській, російській та німецькій мовах, плюс оригінал, який звучить українською. Чому у вас може одразу звучати дубляж, а не оригінал? Ми провели дослідження. Це залежить від налаштування власного гаджету. І якщо так сталося, то спускайтеся вправо-вниз, якщо ви дивитесь нас по телевізору, або піднімайтесь вправо-вверх у телефоні і змінюйте у налаштуваннях звукову доріжку. Дякуємо, друзі, що залишилися з нами. Підписуйтесь, ставте лайк та пишіть коментар. І коли до вподоби, то рекомендуйте це відео у соцмережах.
Супер.
А тепер до справи. Отже, сьогодні готуємо на грилі ягнячі лопатки у чудовому, досконалому, просто ідеальному лимонному маринаді з секретом, який скоро відкриємо для вас. Цей рецепт точно осяє ваше сердечко, як північне сяйво освічує чорне темне небо. З чого ж почати? Звісно, з маринаду. Беремо гілочку розмарину і зриваємо листя. Гарно жамкаємо його, розкриваючи багатий, щедрий та приємний аромат. Далі беремо чотири зубчики часнику, натискаємо ножем, нарізаємо слайсами, а тепер січемо на дрібні шматочки. Це вивільняє аромат і особливий смак часнику. Тандем з розмарином робить наш маринад неперевершеним. Слідом катаємо лимон, енергійно ділимо навпіл і вичавлюємо весь сік. Ще трохи соняшникової олії і все ретельно перемішуємо. Так у чому ж секрет? А він полягає в тому, що всі компоненти варто дуже гарно перетерти, випускаючи по максимуму тонкий м'який смак від усіх інгредієнтів, або просто дайте настоятися маринаду одну годину. Наразі беремо дві лопатки і покриваємо їх ароматною олією. Неперевершено пахне. Натираємо м'ясо з усіх боків.
Висипаємо гаряче вугілля у гриль, повертаємо на місце решітку і обсмажимо м'ясо до красивої, глянцевої та апетитної скоринки. Перевертаємо на інший бік і підсмажуємо. Знімаємо з грилю. Беремо фольгу і складаємо її у два шари. На неї кладемо лопатки, додаємо лимонно-розмариновий маринад, дві головки чищеного часнику і пакуємо у фольгу. М'ясо буде ідеально м'яким та ніжним, якщо ви витримаєте його у маринаді вісім годин у холодильнику. Ми смажимо головну страву на грилі три години, а ви можете вімкнути духовку на сто вісімдесят градусів і готувати також три години. На гарнір смакуватиме картопля фрі. Чистимо її, кладемо у воду, щоб вона не потемнішала, і нарізаємо фігурним ножем. У воду висипаємо кригу. Дорізавши картоплю, кладемо її у холодну воду на двадцять хвилин, щоб позбутися зайвого крохмалю і щоб вона вийшла хрустка ззовні і м'яка всередині.
Викладаємо картоплю, даємо стекти воді, а потім обсушимо рушником. Нагріваємо рослинну олію до ста шістдесяти градусів і смажимо картоплю вісім хвилин. На паперові рушники викладаємо готову картоплю.
Андрій, як завжди, постійно голодний. Тепер її солимо. Повертаємось до м'яса. Розкриваємо фольгу. Як же ж це класно! Мені цим шикарним ароматом хочеться з вами поділитися, наскільки він ідеальний. Накриваємо кришку і готуємо на повільному вогні ще десять хвилин. Тим часом наріжемо перець соломкою. Беремо батон, відрізаємо четвертину і прибираємо м'якош. Те ж саме зробимо і з другим батоном. Залучаємо часник і пропускаємо його через прес. Доливаємо соняшникову олію, перемішуємо та змазуємо батони. Нарешті м'ясо готове. Якщо у вас є терпіння і хочеться м'ясо їсти губами, то залиште його додатково у фользі ще на тридцять хвилин.
Heading back to what used to be home, passing by those little towns I know
Переклавши м'ясо з грилю, підсушимо батони.
behind the wheel. Driving is like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end.
Лопатки поливаємо м'ясним запашним соком,
I'm speeding fast to chase my soul, I'm driving
а батон прибираємо з вогню.
Running through emotions high and low.
Ягнятину перчимо та солимо.
Another day. Neon lights in the fast lane life, riding high, reaching for the sky. I had it all but lost and fell back down.
А тепер прибираємо кісточки.
Spent my time playing the game where every single day was a losing battle and every drink was a dead end. Eyes on the goal, don't lose control. I'm living fast, I've lost my soul. I'm driving to get away.
Андрій, як завжди, ідейний та швидкий щодо їжі.
Holding on and letting go, I'm fighting another day.
Прийшлось відігнати, бо це стало небезпечним для здійснення нашої спільної вечері. Нарізаємо м'ясо на дрібні шматочки.
How did I get caught? The walls are caving in. How come I got lost in this endless spin? Why do I feel so empty deep within? Where did I go wrong? Eyes on the goal, don't lose control. I'm living fast, I lost my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on and letting go. I'm fighting another day. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving
Беремо батон, змазуємо його соусом, у нас домашній на кшталт кетчупу.
Holding on and letting go, I'm fighting another
Всередину кладемо м'ясо,
Heading back to what used to be mile is a new beginning, and every bend
картоплю фрі, солодкий перець. А ще додамо салат рамен, він гарно скручується у рулет і має приємний нейтральний смак. Тепер запечений часник.
І базилік. Смачного усім! Тут ідеально все. Поєднання хрусткого батону, м'якого та ніжного м'яса, смачної солодкуватої картоплі, ароматного часнику,
М. Смакота.
Мм.
свіжої зелені
Соус треба?
Да.
та соусу.
То солодке. Мм. Мені подобається.
Мгм.
Неперевершений смак. Рекомендуємо повторити. До зустрічі!